До приємної новини. Нагадаю, відбувся шістдесят сьомий обмін полоненими. Додому повернулись вісімдесят чотири людини, тридцять три військових, п'ятдесят один цивільний українець. Серед звільнених цивільних є й ті, хто утримувався росіянами ще з дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі шістнадцятого і дві тисячі сімнадцятого років. Серед звільнених військових – захисники Маріуполя. Перші емоції тих, хто нарешті повернувся, показали в Держприкордонслужбі.
Ощущение непередаваемое, правда, вообще непередаваемое. Я детей шесть лет не, не, не видела, поэтому я очень рада.
Мы еще головой не поняли, что мы дома. Пока не пришло осознание, наверное.
За весь час Україна за вас боролась. Слава Україні!
З російського полону повернули екс-командира знищеного окупантами мінного тральщика «Генічеськ» Олександра Бойчука. Про це написав його друг, журналіст Богдан Кутєпов. Свого часу Бойчук урятував корабель під час анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. Він зник ще в перші місяці повномасштабного вторгнення, і перший рік Олександра взагалі не було в списках живих. Тепер він вдома. Особистість сьогоднішнього обміну в тому, що вдалося визволити цивільних і військових українців, які були затримані на тимчасово окупованих територіях ще до повномасштабного вторгнення і незаконно засуджені на тривалі терміни ув'язнення від десяти до вісімнадцяти років. Серед визволених є три жінки з Донецької і Луганської областей. Окрім цивільних, є також захисники з гарнізону Маріуполя, воїни військово-морських сил, Державної прикордонної служби. З неволі вдалося визволити десятьох офіцерів. Вік наймолодшого звільненого двадцять шість років, найстаршому сімдесят чотири. Нагадаю, попередній обмін провели двадцять третього липня. Частина звільнених воїнів потрапили в полон ще під час оборони Маріуполя і провели в неволі понад три роки. Загалом за всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути понад тисячу українських захисників. Тоді ж секретар ер ен бе о після перемовин з російською делегацією заявив, що ще понад тисячу двісті наших людей можуть повернутись з російського полону під час гуманітарного обміну. Важливо, що мова йде не лише про військових, а й про цивільних, яких Москва незаконно утримує. Підтвердили попередні домовленості про тисячу двісті на тисячу двісті і в Кремлі. І, до речі, під час Попередніх обмінів ніхто не називав, скільки конкретно бійців повернулись додому. В ГУР пояснили, що будь-які коментарі впливають на процес, і самі переговори супроводжуються активною інформаційною атакою з боку ворога, дезінформаційною кампанією, спробою тиску на рідних. Тому важливо не коментувати цифри, поки не завершиться весь процес. Загалом, за останніми даними від координаційного штабу, з російського полону визволили п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім українців.